Сьогодні натрапив на цікаве відео в Кривому Розі, там, де співробітники ТЦК <clears throat> запакували когось чувака, сидить на задньому сидінні. Ну і якісь чуваки-визволителі <laughs> підбігають до них, щось там запитують. ТЦКшник сидить з такими очима, ніби переляканий, але дуже схоже на постановочне відео, дуже якесь воно таке, дуже сиреньке, скажімо так, для справжньої ситуації. Так от, машина, двері закриваються, машина від'їжджає, чуваки б'ють ногами по машині, там щось кричить вслід. Ти думаю, зайду, почитаю коментарі. І в коментарях: "Та вообще, красавчики, так і надо, це тільки начало. Храбрості стільки, пафоса скільки". Просто пух, розриває все в цих коментарях. І так сижу і думаю, що ви будете робити, коли вас окупують, і потім доведеться воювати за росіян. А це ж буде, типу, там вас ніхто не буде спитати. Зрозуміло, що чому люди там зараз хейтять, я абсолютно розділяю багато таких думок. Але я не люблю лицемірства і цієї однобокості, про яку говорять в нашому суспільстві сьогодні. Говорять тільки про гниль в ТЦК. Вона є, є купа корупції, але ж цю корупцію генерують не ТЦК між собою, а такі ж самі гниляки ви приходите з хабарем, аби тільки відмазатись від своєї відповідальності. І мене це курвить, скурвлює просто до рвоти, просто не можу терпіти, коли це інфлюєнсери, блогери, політики, звичайні громадяни говорять тільки про одну сторону медалі. Ніби вона з одної сторони тільки гниє. Серйозно, блядь? А з другої сторони що там? Золото, наверное, да? До рани прикладати може. Які ж ви, сука, убогі, лицемірні. І дивлюсь на все це, мене просто вириває, вириває від усвідомлення, що ви навіть коли стикнетеся з реальністю, ви, сука, її просто не вивезете. Вас росіяни запакують, і ви десь нахуй здохнете під Херсонщиною або десь під Донеччиною, воюючи проти своїх. Прокиньтесь уже, блядь, нарешті. Перестаньте гратися у ці, блядь, ілюзії в своїй голові. Цілую, люблю, підписуйтесь і будьте притомними, а не так однобоко любящими.